Економічне бронювання. В Верховну Раду внесли закон 11331, в якому зазначається те, що підприємець може бронювати за збільшену суму військового збору працівників. А також сам ФОП, який рік працює, ну, офіційно, це можна декларацію подати, також може бронювати себе, сплативши 20 тисяч, здається, гривень військового збору. Також, наскільки я ще зрозумів, якщо заробітна плата у працівника 35 тисяч гривень, він також має право на бронювання. То, як на мене, сам законопроект дуже цікавий, але тут є, як завжди, дві сторони. Одна сторона буде казати, що прикольно, інша, що а чому це мають бідні воювати. Але дивіться, економіка в колапсі, бізнес малий, середній так само. І тому, як на мене, то це непоганий законопроект, тому що сама економіка запрацює. Просто візьмемо елементарний приклад: пробили колесо, і хто те колесо має робити, бо на шиномонтажці жінки не працюють. Протік змішувач, хто той змішувач поміняє, тому що жінки також цього не зроблять. Тому для того, щоб все гарно працювало, я вважаю, що це гарна ідея. І ще один нюанс, то що, я так думаю, це ініціатива наших партнерів, тому що, ну, вони ж не зможуть постійно нашу економіку підтримувати. Економіку треба підтримувати якось також самостійно. Ну і ще один із нюансів — це то, що можна буде вивести бізнес трохи з тіні, тому що багато хто не оформлений, працюють без ФОПів, без нічого. Ну, я про нашу сферу, про будівництво. Дуже багато є людей, які від руки то все пишуть, ніяких не договорів, нічого. Прийшов де і робить, а податків ніяких не сплачує. Тому це гарний момент для того, щоб вивести будівельну сферу з тіні. А як ми знаємо, то будівельників у нас дуже багато. І цим самим під шумок бронювання можна всіх вивести з тіні і далі працювати у відкриту.